Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні відзняти коротеньке відео про те, що я роблю із своїми петуньками, які взійшли після сіяння насіннячка. І ось хочу вам показати свої перші сходи. Бачите, я тут ще підставляла книжечки для того, щоб краще було освітлення. І а, що я роблю? Можливо, комусь мої поради а, також будуть, стануть в нагоді. А, дивіться, коли починаються тільки но сходи, да, ось я бачу, що вже починається перший схід, з'явився, а, насіннячка, там другі починають потихеньку сходити, я лампу не вимикаю. Перші три-чотири доби я не вимикаю лампу, вона у мене світить постійно. Чому? Тому що насіннячко починає проростати, да, починають з'являтись у нас всходи, і тому треба, щоб вони не тягнулися, обов'язково залишаю лампу десь три-чотири дня. Далі я обов'язково закаляю ці, значить, сходи, які в мене з'явилися. Обов'язково на декілька е, годиночок я відкриваю плівочку, провітрюю і потім знову накриваю. І це я роблю до тих пір, ну десь теж десь день, може два, отак от, да, поки повністю світить сонечко. Я приходжу з роботи, відкрила, поки я там щось пораюсь, роблю, потім підійшла, накрила і, в принципі, все. Поливати я більше не поливала, тобто от як вони в мене були, так я їх і залишила. Ну, оце у мене те, що була десять насінинок, зараз я вам покажу. Так, зараз так ближче до а, світла. Так, зараз. Ось дивіться, бачите, сходи є, але їх не так багато. Зараз я візьму шпажку. Ось дивіться, бачите, є декілька, деякі сходи, але ось бачу ще, а, значить, продовжує насіннячка накльовуватися, тобто проростати. Тому я їх провітрю і потім знову накрию плівочкою, і хай вони в мене ще будуть. Дуже добре у мене зійшли коліуси. Я їх вирощую перший раз з сім'ян, з насіннячка, не знаю, як воно, що воно буде, але, мабуть, я їх уже все, плівочку прибираю. Я дивлюсь, якщо сходи ще є, ну ні, ну ще є, ось бачите, ось так у мене зійшли коліуси. Зараз я вас так трошечки поверну, ось так. Ось, зійшли отак коліуси в мене, і, але ще є десь отак от, все одно продовжують ще сходити насіннячка, тому я поки що також ще притримую. Десь, може, день-два подивлюся, скільки я їх ще буду так притримувати. От, а потім вже відкрию повністю вже плівочку і все. А ось цю пітуньку, та, яка у нас була, була не оброблена, звичайна пітунька, значить, вона у мене вже зійшла дуже добре.
Тому я плівочку вже з неї прибираю, і вона вже в мене буде дуже рясні, швидкі сходи були. Ось моя пітунька, ось така вона. Бачите, всередині якось, не знаю, немає, видно, зернятка не потрапили, хоча я сіяла. От, але мені цього буде достатньо. Також іще буду її проривати, пікірувати потім. Ну, в общем, будемо далі займатися, але все, оце, оцю пітуньку я вже залишу і її вже не буду чіпати, хай вона отак от у мене буде. Отже, отакі в мене сходи моїх, а, значить, насінинок, які я сіяла. Сіяла я, ще раз вам хочу повторитися, пітуньку сіяла і також коліуси. Отже, і далі продовжую за ними доглядати. Поки що я їх не поливаю, вони в мене сиренькі, намагайтесь їх не заливати, щоб не було чорної ніжки, щоб вони не пропадали, да, не витягувалися, обов'язково їм світло робіть, обов'язково досвіточку. От прямо такі три-чотири дня, то навіть і п'ять, треба обов'язково їх досвічувати цілодобово. А далі вони вже будуть пристосовуватися до звичайного життя, звичайного життєвого свого циклу. Отже, такі в мене були сходи, вирішила з вами поділитися, бо раніше цього не знала. І одразу відкривала їх, а вони в мене дуже багато пропадали одразу, ну, як то вони не, не видержували, да, ось цих перепадів різких, то вони як в парничку, а це вони ось так у мене були. Ну і, звичайно, досвідка, щоб була, щоб вони не відтягалися, і, звичайно, їх поливати треба також в міру, от поки сиренько, і не трогайте, не чіпайте. Потім вже, як бачите, що буде кірочка така зверху братися сухенька, от тоді вже будемо поливати. Поливайте також, я вам дуже раджу, спринцовкою, звичайною спринцовкою. Це буде набагато краще, набагато надійніше, щоб не з розприскувача, того, що можна оці тоненькі, ніжненькі такі наші рослинки, можна також їх пошкодити. Тож, всім гарних сходів квітів, бажаю, щоб все у вас було добре, вийшло, що запланували. Всім гарного вечора, бережіть себе і всім до побачення!